Тендери, державні гроші – це завжди, завжди підвищений інтерес з боку усіх правоохоронних органів. Украв держави хоча б копійку під час війни – все, мародер. І санкція, незалежно від суми привласненого майна, коштів під час воєнного стану, від 5 до 8 років позбавлення волі. Це не просто штраф, як за мирного часу.
Берете участь у публічних закупівлях під час війни, гарантовано отримаєте кримінальне провадження по 191 статті Кримінального кодексу. До цього будуть інші дзвіночки, на які вам треба звернути увагу. Про що йде мова? Вам прийшов запит в рамках 93 статті Кримінально-процесуального кодексу, вам або вашому контрагенту. Це вже дзвіночок того, що є відкрите кримінальне провадження і ви під пристальною увагою правоохоронців. Дуже часто випадкові дзвінки від потенційних покупців до менеджерів, до директора департаменту закупівель, де попросять ваші прайси і комерційні пропозиції або інформацію про той товар деталізовану, який ви продаєте, чи ті послуги, які ви надаєте. І гарантовано у таких справах правоохоронці заручаться відповідною експертизою по ринковим цінам, по маркетинговому дослідженню ринку, тому у вас вона має бути так само. Причому варто проаналізувати максимально широко ринок контрагентів, конкурентів, і залучити до проведення експертизи ту експертну організацію, висновки якої будуть максимально серйозними і валідними. І обов'язково у вас мають бути сканкопії всіх документів, збережені десь на сховищі. І краще не тримати оригінали установчих та договорів в офісі чи вдома, де їх легко можуть знайти і забрати правоохоронні органи.
При обшуках також вилучають всю техніку: телефони, планшети, ноутбуки, сервери, комп'ютери настільні, телефони навіть у ваших дітей. Відповідно, ви маєте мати електронний бекап документації, договорів накладних, все, що має бути. Також контакти. Ви маєте бути завжди готовим до того, що сьогодні обшук, як завтра ви продовжите роботу, щоб ваше підприємство не стало, щоб господарська діяльність не була паралізована. Відповідно, тут треба подбати про технічний захист. Деякі компанії не тримають все в одному офісі, у деяких компаній є скажімо так, віддалені сервери, де всі електронні бекапи вони містяться. Флешки, це все забирається. У вас нічого потім не буде. І це саме блокування роботи підприємств, це один із способів тиску на керівника, на засновників, щоб схилити людину, почати вирішувати питання. Тому питання не стільки стоїть в тому, щоб притягнути злочинця до відповідальності, а ще може бути чиїсь меркантильні і незаконні мотиви збагачення на бізнесі. Вони прийдуть до вас, вони вас заберуть все, що знайдуть цінне. А потім ваш адвокат буде роками доводити, що не було необхідності то все вилучати, що воно не мало відношення до розслідування, немає доказової якоїсь сили. Не суть. Грубо кажучи, можуть приходити чисто на касу, на сейф. Зайшли вам гроші, вони під будь-яким надуманим приводом можуть відкривати провадження, а можуть навіть і не відкривати провадження, а потім по факту легалізують і обшук, і НСРД, негласні слідчі дії, там прослуховування, переглядання вашої кореспонденції, ухвалою слідчого судді. Тому що тендери, державні гроші – це завжди, завжди підвищений інтерес з боку усіх правоохоронних органів, а у нас їх дуже багато. І ота ідея, яка, на жаль, не знайшла свого практичного застосування, відображення, що в нас був один орган, який може мати якісь питання до бізнесу, не спрацювало воно. В результаті у нас є ще один просто орган, який додатково буде мати тиск, чинити тиск на той же бізнес. Прослуховувати вас можуть скрізь. У вашому авто. Автомобіль – це то місце, де людина розслабляється, думає, що вона в безпеці, але там зазвичай є прослуховуючі пристрої. А ваш офіс, ваша спальня. Можуть навіть прослуховувати вас, коли ви десь в громадському місці на відстані. Ну, засоби всякі технічні це дозволяють. Телефон, само собою. Все, що є в мережі, месенджери ваші, ці телеграмчики, вайбери, це взагалі не є конфіденційно і не є якоюсь вашою безпекою. І оце ті реальності, які ви повинні розуміти, коли ви заходитеся на державні закупівлі, що ви ризикуєте втратити більше свого кровно заробленого, ніж ви заробите на якісь операції. А це значить, що ваші тендери, ваші закупівлі, вони повинні бути ідеальні. Навіть якщо ви робите все законно, ви маєте все одно дбати про те, зразу працювати на свій захист і захист бізнесу. Вам і бізнес заблокують, вам поарештовують рахунки, вам поарештовують майно, вам поарештовують продукцію на складах. І ви маєте думати, які у вас альтернативи, що робити з тим, коли стануться такі речі.
Бізнес, який бере участь у публічних закупівлях, однозначно має кошти. І, звичайно, це викликає інтерес у правоохоронців. Тому почати підготовку потрібно з аналізу, детального аналізу змісту тих договорів, з якими ви працюєте з контрагентами, уже там мають бути відповідні закладені механізми вашого захисту. Мають бути всі первинні бухгалтерські документи, товарно-транспортні накладні, для того, щоб не було зачіпок, ну і, звичайно, заручитися підтримкою експерта. А ще раджу звернутися до торгово-промислової палати, чи України, чи регіональної торгово-промислової палати, тому що у них можна отримати інформацію про середні ціни по ринку і, відповідно, підкріпити власну ринкову ціну відповідними доказами. І це буде грати вам на руку потім, коли ви будете доводити відсутність умислу, прямого умислу у ваших діях, відсутність корисливої мети, а просто те, що ви займалися звичайним бізнесом, а будь-який бізнес має на меті отримання прибутку.